Плиту потрібно нажати. Ця плита вже із захистом.
Пішов газ.
Да, дивіться, нажать і провернути.
Валентині проводять інструктаж із користування новою газовою плитою, розповідають і про алгоритм дій у разі виявлення несправностей.
Якщо чуєте запах газу, знаєте, що робити?
Перекрити крани.
Далі. Світло не включайте, відкритим вогнем не користуєтеся, відкриваєте квартирку на провітрення, дзвоните сто чотири.
Світло відкриваю вікна.
Місяць тому в своєму помешканні жінка відчула запах газу. Тоді вона вперше звернулася на гарячу лінію.
Визвала газову службу з Богуслава. Вони приїхали, подивилися, плита стара. За, закрили мені, заглушили мені один кран і е, заглушили духовку, ну, то есть, щоб, щоб я не користувалася. І сказали, що плита стара, бажано поміняти.
Фахівці наголошують, до газівників треба звертатися, якщо при користуванні плитою з'являється одна з наступних ознак: не запалюється комфорка, пальник гасне під час роботи, погано працюють крани регулювання чи згасає полум'я відразу після відпускання ручки. Ну і, звичайно, відчувається запах газу при вимкненому приладі.